У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Харківському автодорожньому інституті почали розробку надшвидкісного боліда. Роботи завершилися у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Автомобіль назвали «Хаді дев'ять». Він був схожим на ракету на трьох колесах, мав хвостове оперення і реактивний двигун від літака Міг дев'ятнадцять. Важив одинадцятиметровий болід дві з половиною тонни. Зупиняти його мав гальмівний парашут. Авто мало розганятися до тисячі двохсот кілометрів на годину, тобто долати звуковий бар'єр і побити світовий рекорд. Випробування «Хаді дев'ять» проходили на дні висохлого солоного озера Баскунчак в Росії. Однак розігнатися до понад півтисячі кілометрів на годину болід не встигав, адже траса виявилася закороткою. Згодом сіль з Баскунчака викликала корозію кузова, болід утилізували, але «Хаді дев'ять» і досі залишається найшвидшим українським автомобілем.